Пупишев. Пупишев.
Пупишев.
Пупишев. Сильченко, да, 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 да.
Я під'їхав до свого будинку, де прописаний, вийшов з машини, і до мене підійшла людина, яка представилась. Привіт, Женя, протягнув руку і сказав: привіт тобі від Сільченкова. Я не очікував просто, думаю, і, і після цього одразу з, з, за спини вискочив колющий предмет. Я одразу зрозумів, що справа не, справа не закінчиться однією розмовою. Я тримав його на відстані завдяки ногам. Ззаді під, під, підбігло ще двоє людей і резиновою киянкою мені вдар, нанесли удар в голову. Я хотів би звернутися е, до них, користуючись моментом. Я продовжую далі боротися зі спиртовою мафією і з е, Чеботарьовською мафією, яка залишилась, і ми всі заводи, які зараз знаходяться в його ще е, в його власності, ми всі вернемо їх в державну власність.